Вітаємо усіх, хто нас дивиться. У цьому відеоролику ми постараємося дати відповідь нашим покупцям, підписникам стосовно того, яким чином можна замінити газліфт, тобто механізм, який відповідає за регулювання висоти та утримання крісла, сидіння на певній висоті. Інколи цей розхідник виходить з ладу і його слід замінити. Знаходиться він між хрестовиною і ось цим механізмом мультиблоком. Ось в цьому пластиковому кожусі, саме там знаходиться він. І зараз на нашому кріслі власного виробництва моделі Bestseller ми покажемо, як це зробити. І так, я раджу вам усім поставити собі якісь підкладки під крісло. Для чого це потрібно? Для того, щоб не подряпати ні саме крісло, ні вашу підлогу, тобто паркет. Це для вашої безпеки і крісла. За потреби, якщо ви це робите вперше, ви можете механізм мультиблок від'єднати від самого крісла. Це для того, щоб в процесі зняття механізму газліфта не знищити саме крісло. Я зараз продемонструю це в з'єднанні з кріслом. Для того, щоб почати роботу, я рекомендую максимально збільшити висоту газліфта. Для цього ми піднімаємо ось. Це роблю для того, щоб потім був максимальна можливість для роботи молотком, щоб вибити газліфт з мультиблока. І так, першочергово беремо молоток. Також раджу, якщо у вас вживане крісло, я раджу спшикати його силіконом. Покажи звідси. Силіконом пропшикати ось сюди цей отвір, де газліфт заходить в хрестовину, і запшикати ось сюди. Це потрібно для того, тому що старий вживаний газліфт, який там пробув умовно 2-3 роки, його звідти буде дуже важко вибити, тому що він під вагою користувача, плюс пилюка, плюс всякі там смазки і все решта. Він там практично задубів, і його буде важко вибити просто молотком. Ми не рекомендуємо жодного силікону, тому що ми не займаємося їх продажами, але по вживаних кріслах ми це збризкуємо силіконом. І так, починаємо. Тут ви можете бити сміливо по газліфту, тому що уявимо, що він у вас пошкоджений. І навіть якщо ви його зломите, нічого критичного у вас не станеться. Тобто ви його поставите потім новий. Ось так виглядає Хрестовинка. Ось. А ось сам газліфт. Залишається у нас кожух. Тому я і на початку казав, що потрібно збільшити висоту газліфта до максимуму, для того, щоб зараз мати можливість бити молотком і вибивати газліфт вже з мультиблоку. Вибиваємо газліфт з мультиблоку. Ось ми вибили наш газліфт. Ось так він виглядає. Таким чином він виглядає. Знімаємо з нього чехол, кожух. Кожух. Ось. Тепер уявіть собі, що ви берете новий газліфт, запихаєте його в кожух, вставляєте в зворотньому порядку. Тобто запихаєте його в мультиблок, піднімаєте кожух і в зворотньому порядку вставляєте далі хрестовину. Ось. Все. І уявляємо, що у вас новий газліфт. Після цього, як ви це зробили, я рекомендую сісти на крісло для того, щоб новий газліфт затиснувся в саму хрестовинку і в механізм мультиблока. І ви маєте можливість користуватися вже справним офісним кріслом. Якщо ви захочете собі придбати саме таке кріселечко в нас, ось наші дані. Телефонуйте, заходьте на сайт Garne Kriselechko, замовляйте. Вам усім дякуємо за увагу та сподіваємося, що наше відео було корисним для вас. Дякуємо.